Розсаду огірків декілька штук вирощую у мішках. Самі звичайні мішки. У мене вони з-під комбікорму, які дуже добре утримують тепло, вологу і захищають від вітру. В мішку роблю невеличкі отвори і на дно кладу, можна тоненькі гілочки, в мене стебла соняшника, листя, суху траву, все, що є під рукою. Тоді зверху землю. І так роблю слоями. Тоді беру свої огірки, у мене вони в торфяних горшечках, і прямо з ними висаджу у мішок. Заповнений наполовину, щоб можна було при потребі підсипати землі. Коли холодні ночі, його можна легко зав'язати. По мірі зросту огірок підв'язую. Також треба врахувати, де поставити той мішок, бо якщо у вас сорти не самозапальні, вам потрібні будуть бджоли.